Hello. You.
Серіал "Ти" від Нетфлікс – це романтична історія про силу кохання, головний герой якої – це начитаний мрійливий хлопець, що працює в книжковому магазині та по вуха закохується в дівчину, яка прийшла до його магазину. І ми можемо чути думки цього закоханого хлопця.
Hello there. Who are you?
В них розвивається псевдоінтелектуальна розмова та флірт. Після цього Джо закохується в Бек.
Yeah, you see this guy here, his glasses behind you? He just grabbed Dan Brown's latest on the way in, so he's gonna wander around for another, like, 5 or 10 minutes just to find something legitimate to buy with it.
If Dan Brown's your kink, then be out about it. At the end of the day, people really are disappointing, aren't they?
Sometimes they surprise you.
Ні, ну знаєте, цей прийом, коли всім подобається не те, що подобається йому, і тому він такий унікальний, а всі не такі розумні, як він. Джо виглядає ідеальним хлопцем. Його цікавить те, що дівчина говорить, він уважно вислухає та підтримає, готує їй сніданок у ліжко, піклується за нею, надсилає її улюблені ромашки. Він дізнався про те, що вона любить ромашки через її соцмережі. Він такий уважний. Також він дізнався про її розпорядок дня, щоб випадково натрапити на неї в повсякденному житті. Прям справжній meet cute. Проте є одне але. Ця історія з домішком маніпуляції, одержимості, переслідування та вбивств. А Джо Голдберг є найкращим прикладом чоловічої маскулінності. Цей серіал використовує популярний троп. Хлопець зустрічає дівчину та успішно перевертає його з ніг на голову, розкриваючи небезпечну одержимість головного героя, що лежить в основі надуманих ним стосунків. І також Джо використовує всі прийоми з методички аб'юзера. Одразу після знайомства з Бек Джо стає одержимим нею і стежить за кожним її кроком, стежить за її домом і краде ноутбук та телефон Бек та її друзів, щоб знайти в соціальній мережі та дізнатися кожну подробицю її життя. Трохи ображений тим, що вона не написала про їхню зустріч, він пояснює.
Every account set to public. You want to be seen. You didn't mention that cute guy in the bookstore. And then I realized your online life isn't real. It's a collage. If anything, the fact that you didn't share me with your followers only confirms we really connected.
І якщо це не викликало у вас тривоги, є ще дещо. Джо готовий подолати будь-яку перешкоду, яка стоїть між ним і тим, як він уявляє своє чудове життя з Бек. І спойлер, тут буде багато вбивств, викрадень і точно не буде багато цілей щодо щасливих стосунків. Тож він справді врятував Бек від потяга, але це не компенсує того факту, що він таки розбив камінь об голову її найкращої подруги Піч, бо хвилювався, що вона занадто заважає.
But she gave me no choice. I'm not a bad person. She was Going to ruin you, but you're safe now, thanks to me. I just want you to live your best life. It's brave what I do for you.
Нормально так. Так, схоже на те, що він наполегливо намагається прибрати всіх друзів дівчини, які можуть бути на заваді. І як ми дізналися з 4 сезонів, він не зупиниться ні перед чим, включаючи вбивства, щоб отримати бажане. Тож, якщо хочете огляд на наступні сезони, пишіть у коментарях. Фішка серіалу – це внутрішній монолог героя, у якому Джо позиціонує себе як щирого, безнадійного романтика, який прийшов до вбивства не зі своєї вини. Він постійно виправдовує свої дії перед самим собою та не помічає своєї дивної поведінки.
Beck, you're too drunk to be alone. What if some sicko had followed you down here?
Що також виглядає безглуздо, так це Джо без озвучення монологів. Тобто те, як би його бачили в реальності.
I'll text you tomorrow.
Beck rarely knows what's best for her.
Такий собі співрозмовник. Також максимально дивно те, що Бек та інші ніколи не мають штор, живучи на першому поверсі, поки люди ходять повз, і це також максимально полегшує сталкінг психопату за кожним її рухом. Girl, навіть маньяк каже, що це ненормально.
Big naked windows. It's nice. Too nice. Jesus, it's like you've never seen a horror movie or the news.
Крім того, є головна маска Джо, щоб його не впізнали. Вона складається лише з бейсболки.
I don't know who this man is.
Joe is stalking Beck in a hat inside a bar. <laughs> And that was the first time I was like, guys, I mean, it's a little conspicuous.
Така собі бейсболка-невидимка. Вбили декілька людей в місті чи вкрали чиюсь білизну. Надягніть кепку, і ви невловимий. Окей, ми цього не бачили. Можливість залізти в голову вбивці може бути цікаво для багатьох глядачів. Цим і захопив мене серіал. Ми можемо чути справжні причини, чому він робить те, що робить, його мотив. У героя є нав'язлива думка, що коли він прибере всі подразники навколо Бек, тоді вони зможуть жити довго та щасливо, тому що він рятівник для неї.
What you really need is someone to save you. I can help, Beck.
Let me help you.
І, звісно, через це він похищає її хлопця. Ну, тому що який хлопець, коли вони з Бек повинні бути разом. І Джо тримає його насильно в цьому акваріумі для колекційних видань. Проте монолог героя змушує нас повірити, що він не вбивця, і все це заради кохання, що він відпустить його.
Sometimes we do bad things for the people we love.
Але Джо вбиває хлопця, і це стає поворотним моментом серіалу. Перше вбивство, що потім і сталося з подругою Бек. Так, тією самою. Ну, тому що вона підозрювала Джо, хоча це не дивно, тому що він дійсно кріповий чувак.
Have you been naughty? Or nice, little girl? Yeah.
Але, звісно, сталося не як гадалося. Бек розлюбила закоханого в неї Джо, та все перейшло до того, що вони почали жити окреме життя. І хоч в героя з'явилася нова дівчина, він не може перестати думати про Бек. Тому випадково в них знову закручується роман. Очікувано. А паралельно ми чуємо про якусь Кендіс, з якою у Джо щось було в минулому. Але це щось таке таємне.
Heard about you and Candace.
She thought she could be happier with some guy in Rome?
It's just how she left so suddenly. Are you gonna leave Beck alone, or will she end up like me?
Проте їх відносини переживають черговий крах, коли Бек знаходить дивну коробку з зубом її екс-бойфренда. Так, того самого. Дуже погана ідея тримати речі людей, яких ти вбив, що знову доказує те, що Джо не просто випадковий вбивця. Це вже переходить в ритуал. Не знаю, як у вас, але вже на середині сезону в мене приходить усвідомлення, як ця історія кохання може закінчитися. Після розриву з Бек Джо не може її повернути, і також він не може дати їй жити своє життя. Тож логічно, що Бек прокидається в тому самому акваріуму для книг. І ми, як глядачі, нарешті відчуваємо той катарсис, коли Бек нарешті усвідомлює, який Джо насправді монстр. Ще й книгу змусив писати в таких умовах.
It's the low-tech writer's retreat you always wanted.
Боже, яке кончене.
Була доля шансу, коли Бек звільнилася, проте Джо вбив її та знищив те, за що все знищував на шляху. Тобто їх спільне майбутнє. І, звісно, вбивши її, Джо вважає, що він зробив їй ласку.
I helped you become the writer you so wanted to be.
Це його найвищий лицарський вчинок. Він заморозив її в часі, як його сильне та приречене кохання, геніальну дівчину-письменницю, яку він кохав занадто сильно, щоб залишити жити. Серіал зберігає глядачів романтичної драми, одночасно залучивши нову, більш прагнучу гострих відчуттів аудиторію. Чудовий продакшн, правильний binge-watching та інтригуючий кліфгенгер. І цей серіал адаптований з одноіменної книги Керолайн Кепнес. Вона написала 4 книги, а серіал очікується завершити на 5-му сезоні. Незважаючи на все це, здавалося, повинно бути очевидне ставлення до Джо. Крім цілого потоку мемів та жартів,
It's pretty funny, that first <laughs> picture. It's good.
Також є прихильники героя. Багатьох, здається, приваблюють численні протиріччя персонажа. Він чарівний, небезпечний, начитаний, безнадійний романтик, садист, жорстокий і таємничий. Усе в одному. Багато дівчат взагалі просили Пена Беджлі, який грає Джо, викрасти їх, і висловлювали свою любов до токсичного, жорстокого персонажа. Сам Беджлі відповів на це в Твіттері і не зупиняється проливати світло на істину свого героя.
Okay, this should be pretty simple, so repeat after me. Don't kill people. Put them in a cage. Okay, well, let's just try it again. Don't kill people. Stalk them first. Not quite what I'm saying. Sounds exactly the same to me. It does, really? Yeah. Okay. Well, let's try again. Got it. Don't kill people. People. Yeah, that's great. That's it. That's good. Okay, faster. Don't kill people. People. Don't kill people. She brought it on herself. This is too hard. I can't teach you.
І Пен взагалі найбільший хейтер Джо Голдберга.
But it's a love story. Like, what world? I don't believe that's love. I don't believe that love equals this. So I think we have to question what is love? And if we think this is love, where are we mistaken? He's gonna keep murdering. He's gonna keep stalking. He's gonna keep joeing it up. And people are gonna love it.
Але, можливо, передбачуваність серіалу пропонує контрольоване та безпечне середовище для його переважної жіночої аудиторії, щоб досліджувати та протистояти деяким нашим страхам у вигаданому світі, де немає ризику. Про це я, до речі, говорила в своєму відео. Десь тут воно буде. Наприклад, перший сезон серіалу викликав багато дискусій в інтернеті серед жінок про те, як надмірне поширення інформації в соціальних мережах піддає жінку підвищеному ризику переслідування. Це призвело до нових дискусій про безпеку в інтернеті, коли жінки обмінювалися власними історіями і ділилися порадами про те, як краще захистити себе в інтернеті. Ми вчимося бачити різницю між романтикою та токсичністю в вигаданому світі серіалів та кіно. Очевидно, що Джо поганий хлопець. І також як ці герої в таких фільмах. Проте серіал «Ти» вже довів токсичність до крайності.
Beck, I love you. And loving someone means you will do anything for them.
Це мантра Джо. Він повторює це кожний епізод після кожного удару чи натискання на курок. Це персонаж, який переконав себе, що знає, як найкраще для Беки, що те, що він робить, виправдано. І в свою чергу сподівається переконати в тому ж і глядача.
It's about a guy who believes in chivalry, so he decides to be an old school knight.
What's chivalry?
It's treating people with respect, especially women.
Like men should.
Після перегляду цього серіалу можна зазначити, що ця версія лицарства мертва. Не забувайте підписуватися, ставити вподобайки, бережіть себе та дякую за перегляд.